Сьогодні ми відзначаємо два роки з дати створення двадцять першої окремої механізованої бригади. Формування бригади почалося у січні двадцять третього року на півночі Одеської області. За цей період велика кількість наших бійців проходила навчання на полігонах України, Швеції, Німеччини, Великої Британії, Іспанії, Польщі та інших країн світу. В рекордно короткі терміни наші фахівці засвоїли кращі зразки озброєння та бойової техніки, в тому числі бойові машини піхоти Сі Ві дев'яносто та танки «Леопард» шведського та німецького виробництва. Після бойового злагодження підрозділами бригади виконували завдання на сході України. Протягом року наші воїни героїчно тримали оборону, сковуючи значні сили ворога і стримуючи його подальший наступ на нашу територію в районі населених пунктів Терни, Невське та інших складних ділянках фронту. Останні місяці ми виконуємо завдання на Курському напрямку та нищимо ворога на його території. За мужність і відвагу, проявлену нашими воїнами на полі бою, Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський вручив нашій бригаді бойовий прапор. Сьогодні я вітаю весь особовий склад з днем створення бригади. В цей день ми маємо вшанувати всіх тих, хто віддав своє життя на шляху до перемоги. Слава Україні! Вічна слава героям!
Слава Україні! Героям слава!